Виконуємо задачу 1 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 5.3 за підручником інформатики 9 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Під час виконання задачі будемо використовувати середовище розробки Lazarus. Відкриємо Lazarus. Ну і давайте зразу збережемо проект. Файл, зберегти всі. Збережемо власній папці, створимо окрему папку для даного проекту. Назвемо папку вправа 5.3.1. Ім'я файлу не змінюємо, зберегти і ще раз зберегти. Ну а тепер додамо деякі компоненти на нашу форму. Нам потрібно вводити значення елементів одновимірного масиву з 10 дійсних чисел. Вводити їх будемо в багаторядкове текстове поле Memo. На вкладці Стандарт клацаємо по Memo і клацаємо на формі. Давайте збільшимо висоту. Так, це ми будемо сюди виводити. Після цього нам потрібно буде зробити так, щоб ці 10 чисел стали впорядковані за незростанням. Одновимірний масив називається впорядкованим за незростанням, якщо значення кожного його наступного елемента не менше, тобто більше або дорівнює, ніж значення попереднього. Тобто приклад такого масиву може бути 27, 16, 13, 13, 12, 12, 12, 11, 10, 9. Ну і виводити будемо також в мемо, вже в мемо 2. Ну і щоб було зрозуміло, для чого призначені ці масиви, давайте додамо пояснення. Текстовий напис label. Зразу змінимо властивість caption в інспекторі об'єктів. Запишемо, що це в нас просто масив. Це буде впорядкований масив. І давайте ще й заголовок змінимо форми. Зараз у нас форму 1 напишемо. Нам потрібно буде сортувати методом вибору, то так і назвемо метод вибору. Enter для підтвердження. І зрозуміло, нам також буде потрібна ще кнопка Button. Коли ми натискаємо на дану кнопку, буде сортуватися даний масив. Введемо текст на кнопці, наприклад, сортувати.
Enter для підтвердження. Ну і тепер створимо обробник події onClick для даної кнопки. Виділяємо кнопку, переходимо на вкладку "Події" в інспекторі об'єктів, знаходимо onClick і натискаємо ось ці три крапки. Зразу створена заготовка. Оголосимо змінні. Ну, зрозуміло, ці числа, які ми помістимо в memo 1, нам потрібно перемістити в масив. Тобто нам потрібно створити масив, в якому ми будемо зберігати числа. Ну, але перед цим давайте все-таки, щоб було гарніше, ось цей текст memo 1 вилучимо. Виділимо багаторядкове текстове поле memo 1, знайдемо властивість lines та натискаємо ось ці три крапки. Очищаємо ОК. І ось тут так само. Тепер повертаємося до редактора коду, до редактора тексту. Оголошуємо змінні після ключового слова var. Ми з вами говорили, оголошуємо масив. Назвемо його просто array. Перший елемент масиву нехай буде мати індекс 0. У нас має бути 10 чисел, значить, останній буде індекс 9. І числа в масиві будуть дійсного типу real. Для того, щоб сортувати методом вибору, нам потрібно буде два цикла. Значить, запишемо лічильники для даних циклів, назвемо їх I та J. Крім цього, нам потрібно буде знаходити номер максимального елемента. Збережемо його в змінній nmax. Це у нас будуть ці змінні цілого типу. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Ну і крім номера максимального елемента, нам потрібно знайти ще і сам максимальний елемент. Назвемо його max. І зрозуміло, це вже у нас буде дійсний тип, тому що в масиві у нас числа дійсного типу. Так, тепер створюємо сам код між операторними дужками begin end. Ну і спочатку нам потрібно забрати числа з memo 1 і помістити їх в масив A. Робити це будемо в циклі з лічильником for. Лічильник у нас буде від 0 до 9, пробігаємо по всіх рядках memo 1. Від елемент масиву поміщаємо те, що написано в ітому рядку багаторядкового текста memo 1. Але незважаючи на те, що будемо вводити числа, насправді це буде рядковий тип в memo 1, тому нам потрібно перетворити з рядкового типу в дійсний. Для цього скористаємося функцією strtoFloat.
Так, забираємо рядки текста з memo1 властивості lines, також з того рядка. Нумерація в memo розпочинається з нуля. Отже, все добре, тому що на першій ітерації і буде рівне 0, ну а на останній 9. Отже, числа в масив у нас вже попали. Тепер нам потрібно методом вибору його відсортувати. Що ми будемо тут робити? Нам потрібно вибрати найбільший елемент серед елементів поки що невпорядкованої частини масиву. І обміняти цей вибраний елемент з першим елементом поки що невпорядкованої частини масиву. На останньому кроці виконання алгоритму свої місця займуть одразу два елементи масиву. Отже, ці дії нам потрібно виконувати на один менше, ніж є елементів масиву. Значить, цикл з лічильником for. Лічильник в нас буде від 0 до 8. Як ми ще з вами говорили, на один менше. В циклі в нас будуть декілька рядків коду, значить, потрібно будуть операторні дужки begin-end. Зразу їх запишемо. І тепер будемо вважати, що максимальним числом є перший елемент невпорядкованої поки що частини одновимірного масиву. Ну, на першій ітерації у нас повністю невпорядкований масив, значить, це буде під індексом 0. На другій ітерації під індексом 1 і так далі. Ну і запам'ятовуємо його номер. Номер ми зберігаємо в зміні nmax. Номер буде в нас і. Після цього нам потрібний ще один цикл, який буде вкладеним до попереднього. Вже в нас лічильник J. І перебирати елементи масиву ми будемо починаючи з наступного, тобто і плюс 1. На кожній ітерації в нас і буде збільшуватись, значить, кожного разу з наступного починаючи. Тому що нам потрібно перебирати ось тут невпорядкований масив, ну а попередні елементи вже будуть впорядковані. Ну і тут нам вже треба до кінця масиву перебирати, тобто до 9. І що нам потрібно тут зробити? Нам потрібно знайти, чи є якийсь більший елемент за теперішній максимальний. Ось цей.
Отже, якщо if беремо елемент масиву, якщо він є більший теперішнього максимального, тоді then знову записуємо операторні дужки begin end. Нам потрібно вже ось цей елемент вважати максимальним і потрібно запам'ятати його номер. Отже, записуємо його в змінну max і запам'ятовуємо номер. Щоб гарніше було, зробимо ось так. Було краще читати, що ось тут написано. Ну а тепер нам потрібно на місце знайденого найбільшого елемента невпорядкованої поки що частини масиву поставити перший елемент невпорядкованої частини масиву. А на місце першого елемента невпорядкованої поки що частини одновимірного масиву ставимо знайдений найбільший елемент. Тобто виходить, ніби ми їх поміняли місцями. Отже, після того, як виконані всі ітерації, ось це все, у нас масив буде відсортований. Ну і залишилося тепер нам вивести результат. Виводимо, зрозуміло, в memo 2, але може бути так, що тут в memo 2 вже щось записано. Через це давайте очистимо його в коді з допомогою метода clear. Так, очистили. І тепер виводимо також в циклі. Виводимо повністю. Значить, і від 0 до 9. І виводимо в memo 2 властивість lines з допомогою метода append. Але тепер нам потрібно зробити навпаки якось тут, тобто з рядкового типу, тобто з дійсного типу перетворити в рядковий. Для цього вже використаємо функцію float to str.
І виводимо, зрозуміло, масив A. Так, давайте виконуємо наш проект. І зразу помилка. Помилка у нас ось тут. В кінці має, зрозуміло, бути крапка з комою. Бачимо syntax error. Крапка з комою очікується, але ідентифікатор A знайдений. Ще раз. Так, тепер все добре. Ну і тепер вводимо масив. Натискаємо кнопку "Сортувати". Бачимо, масив відсортований за незростанням. Все працює. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!